Всім привіт! З вами Артур, і я зараз граю в Майнкрафт, обзриваю його і вийшов восьмий білд. І забрали глюки, присідаю нормально, зілля все нормально. І що ще забрали? Ну, багато глюків забрали і все. І тепер той буряк червоний, чи що то є? То буряк чи що? Я не розумію, то що робиться червона зупа. Вона тепер. Ну що, росте на деревах? Чи щось інше росте на деревах? Я не розумію, він щось там сказав. І я вам зараз покажу все, що треба зараз. Зараз помовчимо, у мене зараз тут невеличкі діла. То зараз не спалитися би. І так. Що у нас? Та йомай, куди я тут вже запхав? А, ось сюди. Быстро. І що то у нас таке? Телефон? Ви вже поняли. Це перейменування в сьомому білд. Трошки. Та коротше. Зараз вимовити не можу. І так, Мухтар і Олег. Де? Можна тепер язик сильно плутається. Перейменовувати точніше можна уже. І так, я вже. Вали звідси! Мені ще того не хватало. І так, я вже зробив тут нормальні сходи, красоту, сундуки, портал вже був. І тепер забраний глюк, тепер на голову не ставати. Вони тепер. Стоп, а глюк один забрали, який зараз подумав. Ну-ка, ну-ка. Ну ладно. Напевно, забрали чи ні, я не знаю. І так, я зараз що зроблю? І забрали глюк зварочний стол. Я зараз візьму і взяв зілля. Просто коли ми брали зілля, воно просто пропадало.
Сама по собі пропадало. І вам хочу одне показати. Чого я за собою ношу ті книжки? Бо вони не вміщаються в один сундук. Йо-моє. І так, я зараз все хочу положити в одне місце. Мені дуже багато треба сундуків. Так, беремо всі зачаровані речі. То не зачароване, значить все. Ну, коротше, всю броню беремо. Навіть зачароване і все таке беремо. Тут я нічого не положу, ні. Ми зараз все поскладаємо на одне місце, де все буде потрібне. Внизу. Я все поскладаю в потрібне місце. Гав-гав-гав. Забий собі на носі. Так. Все зачаровані речі беремо. Все зачароване. То, то, то зачароване. Так. Все. Все беремо зачароване. Зверху у нас тут так. От такі речі. Що ти на за лук? Сила, значить то. Прочність, безконечність. Та, то є іменно то. Мій любимий лук. Так, тут у нас броня. Я думаю, краще все тримати, бо в мене сундуки так не хватить і щось. Я візьму всі інструменти, все візьму. Все. Все візьмемо, все, все. Так, напевно, все взяв. А воно працює, чи то неправда? Големи лиш люблять квіти.
Мак. Ну, мак. Голем, ззаді, дивись на мене. В мене є мак. Та коротше, напевно, це неправда, бо він навіть в руках вони носять і все таке. Що ти присів? І так, в мене дуже багато речей. І так, от. Там в мене спавнер, там багато спавниться монстрів, щоб потім повбивати. Напевно, я щось перестарався з спавнерами, бо там мене чуть не забили навіть золотим яблуком. Так. Зачароване візьму три штучки, то ще заб'ють хоч. Надіюсь, не якого не случиться. І меч потрібен. Яблуком я не їмся. Так, єдине, що зараз треба, меч. Добіча. Мене тут диву є. Що вже місця не хватає? Вибачте, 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 забийте собі на носу, вибачте. Тут дуже багато зомбисинів. Опитів трошки добив. Треба всі речі взяти. Жерем золоте яблуко. Беремо всі речі. Це жрало, в мене вже зникає.
Я живая. Ой, вибач на мене перебор невеличкий. То в мене таке буває. Зараз мені капець. Де я? Вилазь, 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 вилазь. Ой, вибачте, я закриваю. Фух. Пові. Не смій чіпати мого Олега. Як там з моєю броньою, вона вже вся покочена. Що? Подводне дихання, подводник один і шипі. Мені хп знімало, коли я не бив. Так, дальше. Подводне дихання, защита від снаряду. Взрывоотпорность. Дуже багато цікавих речей, в принципі. Я з них вибив. Дуже класно. І 9 самородків. Ох, тільки мені треба щось зробити. Все, йду я на них чинити. Голем, ти хоч там щось справлявся? Повбивав парочку. М? Угу. Так, мені не хватає ресурсів. Это алмазы. Три алмаза! Та пошло воно. Де? Де мої алмазні блоки? Ставимо всі алмази. Мені опыта не хватає. Мені що, без черевиків йти? Ну, в мене десь мали бути. Так, на що в мене зачаровані? Невесомость. Да, я сам буду зачарував. Ой.
Треба ще книжку зачарування. Защита 1. Дуже питається до мене телепортувати звуки. Інтересно. Добича 2, заговор огня, защита от снарядов, защита от снарядов. Удача. Удача. Заговор огня, удача 2. Удача, дуже класно. І дуже мені опыт не хватає. Та короче, мені все рівно. На той опыт. Так, де в мене зілля? Де? Так, все. У мене 17 опыта. Удача є, мені буде везти. Замість одного алмазу буде випадати два. Ну, або більше. Буває таке. Я там трошки побився класно. <coughs> Вибачте. І так, що у нас тут? Кладу назад всі книжки. Ложу кірку. Так, завжди плутаюсь. Так, і назад беру.
Упс, у мене знову вилетіло. Як то не файно. <coughs> Вибачте. Я тільки що був починив. А, дубіча. Є <clears throat> класний меч зачарувати на удачу. <clears throat> У, я забув золоте яблуко з'їсти. Улучшене. Зараз там налупасимо і закінчу все. <clears throat> До мене тут капець. Вже починає кашляти. Все. Тільки не маленькі зомбі, як вони мене сильно дратують. А, я йду до вас. Відстань. О, золотий слиток, то що класно. Щось вас дуже мало стало. Чи мені так здається? Та відстаньте. О, той, що мені зараз треба. Та відстаньте, ви по боку йдете. Вибачте, но я так не можу. Мені треба свої речі підняти. Знову я сильно покочений.
Сожрать золотое яблоко, я готовый. Я случайно, извините, извините. Підстань, только сбоку. Опыта много, много, много. Ой, зачаровка. Золотое яблоко, золотое яблоко. Все, хоть легше. А в броні. Багато ресурсів добудемо. У мене золоте яблуко закінчило. Стоп, там речі. Так, короче, Ну, на то вже наша серія закінчиться. Всем спасибо за просмотр. Не забудьте ставити лайки. А так, всем удачи, всем пока-пока. И ну, короче, всем удачи, всем пока-пока.